Обід у нас уже. Всім привіт. 28 січня. Я йду глянути, скільки на градуснику. Майже нуль. Почало трохи підтавати. А ходили з бусею, так мокроти такої мало. Трохи схватилося за ніч. Я винесла, повішала постіране. Зараз наберу ще дров і хочу сходити у підвал, взяти баночку яблук консервованих. А зараз іду до курей. Вчора було 5 яєць уже. Кури починають нестися, а значить, весна близько. Ну, побачимо, що сьогодні вже є. А можливо, ще нічого нема. Ванна. Це у нас корови тут влітку п'ють воду. Якраз ідуть до сараю і по дорозі, якщо бажають, п'ють воду. Кури в нас не ходять в основному дворі. Туди вони не допускаються, лише влітку квочка з курчатами. А і курчатка вже як квочка бросить, то курчатка, але вони більше ходять ось тут, там, кудою корови ходять, за будинком, туди до квітники. Ну, в квітники ходили в цьому році. Ну, а так дорослі курі ні-ні-ні. Не буде нічого. О, вчора тут не було. Сьогодні одне. Скільки сюди не підстілай, це колись видивились по інтернету таку штуку, зробили. Несуться, не сказать, але скільки сюди не намощуй соломи, все вигрібають. Навіть які такі бортики постав, усе вигребуть. Так, дівчатка? Гуляєте? Підемо далі, подивимося. А тут що? А сьогодні дзюськи. <laughs> Нема сьогодні тут яєць. Вчора тут було четверо. Ну, хоча б через день. І то вчора було п'ятеро. Ось гуляє наша молодь, молодий петушок, а другий де дівся? А, вони другий. Вони дуже схожі. Той чорніший, цей трішки рудіший. Петю, чому сьогодні?
Яєць одне. Ну, це ж не роботи, кожен день однаково не буде. Он молоденька курочка з тих, що дуже-дуже пізно народилися. Привіт, Нубієчка. Як ти там, моя гарна? Вся надія на тебе. Це перша ягничка, яка буде цього року з маленькими. Сподіваюся, що до кінця зими. А там видно буде. Гарна. Це молодесенька Вікуся, їй ще року нема. Ця буде мамою десь, може, влітку, туди. Наш баран. І ще одна ягниця. Все. Не щуємося, як скоро й стригтися, так? Ой, цього року в мене четверо стригти. Хлопці тримають, а я стрижу вручну ножницями. Спеціальними ножницями, непростими. Ну що, піду я, ви все поїли, почало розставати, і отут, де вони більше часу стоять, таке болото. А там лежать. Хоча на камеру воно, здається, таке темне, ні, там сухо. Там вони сплять. Ну, як вона прикольно стоїть. Тут колись був сад, старий сад, поганий сад. Ми його випиляли і подовжили такий хазяйський двір. Навіть трохи в город влізли, <laughs> але без цього нікуди. По боках сусіди, ніде не розвернешся. <clears throat> То там стоїть передніми ногами на пеньочку, задніми в кориті. Ну, нормально, жданочка. А потім з того корита бурячок гризти. Ну, піду я. Погода робиться вітряна, але на завтра передають до -5. І, мабуть, так і буде, тому що небо світлішає, хмари наче так угору, більше простору робиться, буде вияснюватися на морозець. Ох-ох-ох, запаси йдуть. Вон уже скільки буряків з'їли. Попадаються вже й гнилі, але то там відсотків 3 або 2 <laughs> від загальної маси. Капуста наша йде, два відра ось наквасили, вже вчора їли. Винесли її у віранду холодну, щоб вона вже перестала бродити. Гарна вийшла, смачна. Ну, ми капусту і курі довбуть даємо, і вівці їдять. Гарно.
Все більше є пустих банок. Ми назад їх миємо, чисті, назад приносимо, тут в підвалі вони стоять, щоб ніде не заважали нам. Картопля дрібна також іде. Ще вон там яблук свіжих трохи є. Так, як мені витягти? Аж вон яблука <laughs> стоять. А, ось з краю зараз баночка. Спробую витягти. Взяла яблучок. Дуже гарно, дуже смачні вони вийшли. Ну, цього року, напевно, білого наливу не буде. А так, дуже подобається. Сподобалося. Недарма ми в спеку їх закривали. І що гарно, і яблука смачні, і компотик дуже смачний. В інтернеті багато рецептів. Якщо все робити, як пишуть люди, то все виходить дуже добре. Ми вперше з мамою закривали. Взагалі ніколи не закривали яблук. І вийшло, ніде не потріскалися, нічого. Всі баночки стоять, ну, вже менша їхня кількість. Я навіть не пам'ятаю, по чиєму рецепту ми закривали. В когось з інтернету, з Ютуба знайшли і зробили. Йду по дрова. Тут ось хлопці нарубують таких дрібних на розпал. А це тут у нас дрова. Щось вони хиляться сюди. Час від часу можуть обвалюватися. Нічого не видно. А, хоча й так не дуже. Ну, зараз наберу. Ми носимо у відрі. Найкраще. Корзини так, щоб немає. А у відрі дуже. За ручку взяв і пішов. Закінчилися, ще вийшов, узяв. Добре, як є брати. Ті дрова. Ой, куди я ту камеру навела? У мене сьогодні не дуже самопочуття. Як ви там? Знаю, що з 27 січня дуже серйозні магнітні бурі почалися. Я вчора ще так і не відчувала. О, з мене хватить. Так, ого, важеньке. Понесу. Починала в мене й боліти і голова, але якось відпустило. Думала, може, буде такий сильний головний біль, типу мігрені. Але все одно якесь самопочуття, якось, як не в своїй тарілці.
Я в такі моменти кажу сама собі, моє тіло мене не любить. Ну от не можу, начебто мені некомфортно у своїй шкурі. Ще Буся своїми нічними тигидиками то співав, давав концерти. Тепер перестав співати, але як заведений, то о 4:00, то о 5:00, сьогодні близько 6:00 ранку. От маніпулятор, ну все йому треба. Не встаю йому корму досипати. Корм у мисочці стоїть? Ні. Треба, щоб устала і пару штучок хоча б кинула. А як мене розбудить? А те, що під руку попадається і сидить ото лапкою. Ляп, ляп, ляп. Господи, вже з того комода, де він спить, вже все на ніч позабирала. Ні, все рівно найде. Розстроїв мене, особливо сьогодні, так це взагалі. Лайфхак від мами, який вона також видивилася десь на Ютубі. Зварила квасолю, намочила на ніч, зварила її, вона зараз охолоджується. Така ось ложечка з дирочками. І потім ми збираємо, не викидаємо ось такі судочки, в основному з-під макової начинки. Накладаєте, скільки вам треба, а потім дуже зручно ставите в морозилку, потім дуже зручно варите суп, борщ, витягли, і у вас уже все готове. <laughs> Як мама каже, а то я забуваю з вечора то намочить квасолю. А також, якщо ви бачите, що заводяться жучки якісь, шкіднички, в нас їх немає. У нас квасоля стоїть у відрах, відра закриті кришкою, і вона зараз на дворі. Біля літньої кухні під навісом стоїть стіл, і вона зараз там щільно закрита, на холоді. А так, якщо ви бачите, якщо заводяться якісь шкідники, це кипіла просто піна, через те залишився такий осад на квасолі, яка зверху була в каструлі. Якщо щось заводиться, або ви боїтеся, що є квасоля, щоб її не перепортили жучки, наварили, наклали в морозилку і нема проблем. Я навіть так люблю їсти квасолю. Вона така кольором, бо це такий сорт. Головне, аби була смачна. Так що, якщо хто не знав, можна таким способом користуватися. А яблука поки що не їстиму, хай постоять, трохи нагріються. Може, які вони холодні. Це буде мені на вечерю. Ось він, винуватець.
Це все треба прибирати. Іграшка лише залишається. Це може йти додолу. Косметичка моя також. Там нічого такого нема, але сидить і ото цілу ніч. Так? Угу. Тепер він виспиться. Ох, і гарний. Отак виглядає квасоля у формочках. Закриваємо і в морозилку. Отака вийшла наша капуста. По відру було. Стоять тут в холодній віранді. Мама виклала з цього відра частинку сюди, з цього сюди. Тут більше моркви. І колір такий трохи інший. Тепер треба буде її перекласти в банки і зберігати в прохолодному місці. Ну, більш за все, що тут у віранді вона в нас і стоятиме. Ну, звичайно, не при мінус 20. Але смачна вийшла, гарна, така хрумка. Всім, хто додивився до кінця, дякую. Тепер він буде висипатися. До побачення!